Доброго ранку, доброго дня, говорите ви, говорю вам я. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну відому, в країну чудову, що так нас чекає і збагачує мову. Малята, у якій чудовій країні ми з вами живемо? Так, Україна – це наша батьківщина. Україна – могутня держава. А ще вона яка? Наша Україна калинова, квітуча, зоряна, барвінкова, багата, співуча, барвиста, дорога, рідна. Ще дуже багато слів можна підібрати до нашої з вами батьківщини. А як називають людей, які живуть в Україні? Так, українці. Тому ми з вами теж українці. А на якій мові ми з вами розмовляємо? Молодці, на українській мові. Ми повинні добре знати свою мову, любити, берегти, збагачувати її. На світі є багато народів, держав, багато різних мов, і кожен народ любить і береже свою мову. Подивіться, друзі, сьогодні я завітала до вас не одна. Це дівчинка Гануся. Подивіться, малята, як вона одягнена. Так, вона одягнена у національний український одяг. Скажіть, як він називається? Так, спідниця, вишиванка і фартух. А що у Ганусі на голові? Так, віночок. А в що взута Гануся? На ногах у дівчинки червоні чобітки. Гануся хоче сьогодні прочитати для вас свій улюблений вірш, який називається «Українка я маленька». А написала її українська поетеса Марійка Підгірянка.
Українка я маленька, українці, батько й ненька, і сестричка, братик милий, на Вкраїні народились. Не забуду я ніколи знак мій тризуб в синім полі, Україна, край мій рідний, що був славний і свобідний. А як буду вже велика, не злякаюсь труду лиха, буду братам помагати, слави й долі добувати. А тепер я вчитись буду тої праці, того труду, щоб пішла скрізь добра слава, що я українка жвава. Гей, гуртуймось та учимся, українські діти, зранку, змалку вже учимся для України жити.
Скажіть, друзі, як називався віршик, який прочитала Гануся? Українка я маленька. А хто його написав? Марійка Підгірянка. А хто був уважним і запам'ятав, про що розповідається у вірші? А як ви вважаєте, чи потрібно вчитись труду? Якими мають бути справжні українці? Чудово, дітки! А зараз, малята, я хочу запропонувати вам виготовити гостинці для нашої гості. Це можуть бути і варенички, і оладки, і навіть коровай. А використовувати для цього ви можете пластилин, глину або солоне тісто. Отож, друзі, чекаю на ваші гостинці. До нових зустрічей, малята!
До побачення! Була дуже рада з вами познайомитись.